Вітаю вас, друзі! Якщо раптом ви не знали, то українська мова надзвичайно складна для вивчення, особливо якщо ти народився в Україні, усе життя живеш в Україні і працюєш у національній поліції.
Я приехал на вызов.
Відмовляється спілкуватися зі мною українською мовою.
Я приехал на вызов для того, чтобы с вами выяснять, на каком языке я общаюсь, или для того, чтобы решить ваш конфликт
Дивіться,
На цьому відео, яке було зняте днями у Хмельницькому, поліціянт, якого звати Артем Баценко, відмовляється спілкуватись українською мовою. І в той час, як його колеги навіть вивчають жестову мову,
Вітаю! Мене звати Альона.
Артем вивчити мову держави та народу, яким він присягав, чомусь не може. У поліцію працювати Артем прийти зміг, а от вивчити українську він не зміг. Або, можливо, просто принципово не захотів нею розмовляти, коли його викликали на виклик по абсолютно побутовій ситуації.
по поводу с котом, который упал с восьмого этажа.
в смысле, на каком языке я общаюся?
Но
Восьмий рік іде війна на території України, національно-визвольна війна.
к чему сейчас это? Я приехал на вызов выяснять ситуацию с котом, по которому вы хотите,
З чого почалась війна? Яка ситуація з котом?
У мене є декілька версій, чому Артем так себе поводить. Можливо, його просто колись вкусив Аваков.
Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну.
А може, це Артем вкусив Авакова? Хто їх там розбере у тій поліції? І, до речі, хочу висловити повагу жінці, яка не здалася і продовжила боротись за свої права.
чтобы вылечилась, да?
Я вам кажу, до мене звертайтесь українською мовою.
Мы будем выяснять ситуацию.
Вибачте, будь ласка, що я кричу. Ні, ви будете до мене.
Мы будем выяснять ситуацию с котом, и либо мы будем выяснять, на каком языке я общаюсь.
Не ми будемо виясняти ситуацію, а ми будемо виясняти ситуацію.
Протягом цього відео вона, мабуть, вже разів 10 вимагала у поліціянта, щоб той перейшов у спілкуванні із нею на українську мову, тому що він український поліціянт, а вона громадянка України. Вони знаходяться в Україні, і це абсолютно нормально. Але поліціянт виявився дуже впертим.
Спілкуватись ви будете зі мною тільки українською мовою.
Мы будем выяснять ситуацию с котом и как бы конфликт, да, решать.
Я до вас звертаюся ще раз. Є закон України, ви не маєте права зі мною спілкуватись російською мовою.
Либо вы будете выяснять, на каком языке мне общаться.
Я не розумію мову агресора. Я сказала вам ще раз, ви не маєте права звертатись до мене російською мовою.
Які питання?
Я особисто не знаю, чи це Артем покусав Авакова, чи Аваков покусав Артема Баценка. Можливо, взагалі там було щось інше. Можливо, Артем просто фанат Бужанського і принципово не вчить українську.
Ми нападаємо. Те, чого цікавить Мільйони громадян. Це сором.
Складно сказати, як воно там є насправді, але я впевнений, що до кінця цього відео ми із вами розберемося із причинами такої дивної поведінки Артема. Ну і принагідно нагадую вам про підписку на мій канал, щоби у майбутньому не пропускати нові випуски, та ваші лайки і коментарі – це саме те, що допоможе просунути це відео у Ютубі.
Что вам дать?
Що вам дать? Не що вам дать, а що вам дати?
Ну ладно, что вам дать?
Українською мовою, будь ласка, звертайтесь. Ви мені скажіть, що мені треба дати?
В Україні люди можуть висловлюватись і російською.
Це
І так, друзі, ви усе правильно подумали. Поліціянти, які стояли поруч, замість того, щоб зробити зауваження своєму колезі і попросити його не порушувати закон та перейти на українську мову, вони стали його захищати та виправдовувати.
представник правоохоронних органів.
Ну давайте будем выяснять.
Це незвичайна людина.
В 12 ночи на русском
Він не має права до мене
Має право
языке я общаюсь и к вам
звертатись російською
розмовляти,
приехал на вызов.
мовою.
має право розмовляти,
Він не має права розмовляти російською
Вы хотите в 12 ночи это
має право.
мовою.
выяснять?
Ну а тепер поговоримо про закон.
Закон один для всіх.
Відповідно до статті 49 Закону України про національну поліцію, особа, яка хоче стати поліціянтом, зобов'язана володіти державною мовою.
Є закон про мову. Він не має права. Добре, нема питань.
Покажіть мені, де в законі про мову
Но это суть общения
Ви мені...
написано.
12.
Ну і раз поліціянти не знають законів та просять показати відповідну норму і в законі про мову, то будь ласка. Стаття 9 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної передбачає обов'язок володіти державною мовою та спілкуватись нею під час виконання своїх обов'язків абсолютно для всіх поліціянтів. Це знаю я, це знає жінка, яка вимагає від поліціянта спілкуватись із нею українською. Це знаєте ви, глядачі, а от національна поліція не в курсі, які там у нас є закони.
Ви представник, от ваш колега зараз кричить.
Має право він розмовляти українською і російською мовою.
Я говорю вам добре, без питань.
Це не заборонено.
І так, спілкуватись іншими мовами поліціянтам насправді не заборонено, якщо цього вимагає ситуація, якщо вони спілкуються із іноземцями, або якщо вони у побуті, не під час виконання службових обов'язків, спілкуються будь-якою іншою мовою. На роботі з громадянами України поліціянт зобов'язаний говорити українською.
Нужна помощь?
Будь ласка, українською мовою. Ви знаходитесь на території України. Ви представник правоохоронних.
Типа на украинском языке помощь коту будет другая, да?
Не типа!
Я так
Типа на українському язике. Таке враження, що він звідкись із-за поребріка до нас приїхав.
понял.
Не типа! А розмовляйте, будь ласка, українською мовою зі мною. Я громадянин України, я маю повне право вимагати від вас, а ви не маєте права по закону розмовляти зі мною російською, німецькою, білоруською, англійською мовою.
Ну, я вот так воспитан. Я воспитан на русском языке.
Питання вашого виховання не має стосуватись абсолютно.
Я воспитан на русском языке.
Тепер усе зрозуміло. Поліціянт Артем принципово відмовляється спілкуватись українською мовою з українцями в Україні, Тому що він вихований на русском языке.
Я русскоязычная челюсть у меня, я не заговорю колды-молды вот это.
Ніяк того, як ви виконуєте свої посадові обов'язки.
Ну то все. Значит, вы можете со мной не общаться. И вы можете со мной не общаться. Значит, вы можете пообщаться с моим коллегой.
Я не хочу з вами спілкуватися. Так не говоріть зі мною.
Он с вами будет общаться на доступном вам языке.
Мені нема про що з вами спілкуватися.
І він не перепросив у жінки, не сказав: "Ну знаєте, я там погано володію українською" чи щось типу того. Ну, усіляке буває, ні. Він принципово продовжив спілкуватись російською, сперечався із нею і сказав, що ну якщо що, його колеги можуть поспілкуватись із жінкою на доступній їй мові, натякаючи на те, що нібито жінка якась неповноцінна, тому що вона не спілкується із поліціянтом російською в Україні.
Будет общаться на доступном вам языке.
Мені нема про що з вами спілкуватися, я вам ще раз говорю.
Вы общаетесь с моим коллегой, он с вами будет общаться на
Давайте я з вами
Я добре,
доступном
поспілкуюся українською мовою.
добре. Представтесь, будь ласка.
Прізвище моє Кошалко, я
А вы мне хотите помочь мне?
Добре.
лейтенант поліції.
Ну а тепер найцікавіше — висновки, чому Артем Баценко, працівник Національної поліції України, так себе поводить. Дуже цікавим збігом виявилось те, що батько Артема Геннадій, як він сам повідомляє у себе в Однокласниках, переїхав на Росію, у Санкт-Петербург. А ще очевидно, що батько Артема підтримує окупацію Криму та Донецька. І це далеко не усі скріншоти. Звісно, син не може відповідати за батька, але він сам сказав, що це його так виховали.
Ну, я вот так воспитан.
Білоруською, англійською мовою.
Я воспитан на русском языке.
Питання вашого виховання не має стосуватись абсолютно.
Я воспитан на русском языке.
А ще у поліціянта Баценка відкрито рахунки у російському Сбербанку. Ні, що ви, він не проросійський колаборант, це не його принципова позиція відмовлятись спілкуватись українською. Це просто такі дивовижні збіги. Тим часом у поліції заявили, що будуть проводити службове розслідування та розбиратись у цій надзвичайно складній та заплутаній ситуації. Думаю, розслідування триватиме кілька років, і потім Артему нічого за це не буде.
Закон один для всіх.
А знаєте, чому так буде? Тому що поліція покриває у своїх лавах іще більших проросійських негідників. Трохи більше 2 років тому я у себе на каналі розповідав про поліціянта з Одеси, про ось цього росомаху, якого звати Юрій Славутський. І він агітував за партію Шарія та хотів її створювати в Одесі.
І далі інспектор поліції взагалі пише, що хоче офіційно займатися партією Шарія і переконує всіх, що це абсолютно законно.
У себе на сторінці у забороненій соцмережі ВКонтакті цей поліціянт абсолютно не приховував своїх антиукраїнських поглядів.
Ленін, знов Ленін, Совєтський Союз, привітання з Ленінською революцією, російський спецназ, який крутить мітингувальника, гімн УРСР, за родину, за Сталіна, за Беркут на Майдані, знов Сталін, знов Совєтський Союз.
Так ось тоді ця історія потрапила в новини і потрапила до керівництва національної поліції, до керівництва патрульної поліції на місці і до керівництва патрульної поліції України. І вгадайте, що відбулось після того? Абсолютно нічого. Поліція ніяк не відреагувала, а Славутський продовжує працювати сьогодні поліціянтом. А свої декларації цей поліціянт принципово заповнює виключно російською. Я, звісно, тоді хотів допомогти поліції очиститись, хотів її виручити.
Стерненко, виручай, бо я гребу.
Але наша поліція обрала абсолютно інший шлях. Вона вирішила захищати цього українофоба і буде захищати інших, тому що поліція, на жаль, йде шляхом міліції.
Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну.
Але не сумуйте, друзі, є ми із вами, нам не байдуже, у нас є громадянська позиція, і рано чи пізно ми змусимо їх поважати наші права.